Кавунчики вже набираються, наливаються. То вони довго сиділи, думали, а зараз вже, бачите, вже щось буде. Якщо ще серпень місяць буде сприятливим, то вони понабирають ще сили і будуть такі середні, але байдуже. Я думав, що взагалі в цьому році нічого не вийде, бо дуже пізно вони пішли у ріст. Було холодно, тоді не було дощів, щось вони прихворіли, сиділи, бур'яном заросли. Ну а зараз просто дивлюсь, що ситуація виправляється. Правда, їх шукати треба, там десь воно позаплетено ще. Їх трошки пізніше стане вже їх видно, вони повилазять, як ті грибочки. Всім добра, врожаю гарно.